Шалом, це Славко. Цей Таурус летить не над Кримом, ви бачите, не над мисом Фіолент. Він летить над Корейським морем дві тисячі сімнадцятого року в часі навчань Республіки Корея на кордоні з Північною Кореєю. Бачите, там Тауруси є вже з дві тисячі вісімнадцятого року. Сьогодні Таур, Шольц фактично знов відмовив передачі Україні Таурусів. Що він, власне, при цьому сказав? От що важить. Він вважає, що Німеччина найбільше допомагає Україні, ну да-да, у війні, ну, власне сказати, стікти кров'ю. І Німеччина не стане стороною війни. Оці, власне, ні прямо, ні косвенно, ні indirect. Я це не розумію, як це indirect можна стати стороною війни. Так, ікру ми цю вже купили, між іншим, справжня. Так от. Це друге. І він розгортає свою думку, що Шольца бісить. Він так і сказав, що відсутній баланс між тим, що зараз на порядку денному, на думку Німе Шольца, власне, той, тим, тим, що потребує Україна, кішка прорвалась. Зараз буде знову трястися телеф-, цей телефон. І дискусію навколо Таурусу. Розумієте, що це навіть не наступний крок. І як він це пояснює, не асоціює Німеччина не ас-, ну, власне, Шольц, треба сказати, Німеччина не асоціює себе з цілями, які має досягти ця система. Ну, ясно, на що він натякає, він натякає на Крим. Що можна сказати? До чого зводиться позиція Шольца? Ну, ясно, щоб Україна не повертала до Мінську три, розумієте, до визнання анексії Криму. Де-факто, ясно, що де юре вони будуть там всілякі пропонувати демагогію, але вони хочуть, щоб Україна визнала територіальні зміни на півдні та на сході і нав'язати нам Мінськ три. Ясно, що Путін з задоволенням запропонує нам повернення якихось територій взамін на якісь знову таки автономію, на федеральний устрій, на визнання мата російським язиком. Це основна вимога, ви знаєте Путіна, що ви, ну ви чули, як в Ліпецького в тому, в Туапсе розмові, що на визнання мата російською мовою, на що ми ніколи не погодимося. Погодьтеся, щоб там нинішня молодь не слухала. Також на русифікацію на окупованих теренах, на подальше на етнічні чистки і на наступну війну. Власне, отак от можна сформулювати. Чи Бідон схилив Шольца це зробити, я не знаю, не буду за це говорити. Почекаємо, що скаже Макрон, про що будуть змовлятися сьогодні Макрон. Я думаю, що вийдемо в ефір, поговоримо за те, про що вони там кнували проти України з Макроном. Це стане відомим. Як Україна має відповідати на такі манси Шольців?
Ясно, що ескалацію. Шольц боїться ескалації, Україна має йти на ескалацію. Шольц хоче, щоб з південь і схід належали Росії в тій. Україна має займатися verbrannte Erde. Україна має нищити всі оці гнізда сепарів, все, що Україна здає, все треба нищити під корінь. Не не лишати ані деревинки, ані підвалу, ані халупу. Лишати купи цегли, розумієте? Сепарам немає де жити, сепари мають повернутися на Росію. Розумієте, от дають їм квартири в Солтикарі. Ну, ясно, за єдиним виключенням район Кринків треба зберегти від винищення, розумієте, от Кринки, ну, Раденськ ні, в принципі, там старовіри далі. Кринки треба, ту, фу, господи, Копані треба лишити, Абрикосовку треба лишити, Маячку нову, стара там старовіри лишити, Брильовка зайва, в принципі. Ну, от район, скільки, скільки можна доїхати до базару, двадцять кілометрів. От візьміть циркуль, очертіть двадцять, тридцять, сорок, до, до Виноградова теж уже люблять росіян, от до Виноградова, от візьміть між Копанями та Виноградовим, поставте циркуль, окресліть це все, викиньте Виноградова, викиньте Брильовку, і решту, в принципі, для нас землі уже нет. А там треба зберегти, тому що це анклав, нам ще знадобиться сільськогосподарський, нам ще треба буде, щоб хтось нас годував, як ви розумієте. Отака от ситуація. Ну що ж, почекаємо подальшого розвитку. Я вам раджу не панікувати. Все до того йшло, тому що, ну, не готові. Все одно і правильно, єдине зерно раціональне, яке є в Шольца, Україна зараз не готова відбивати Крим. Ви бачите, яка ситуація на цьому в оперативно-стратегічному командуванні Одеса. Там, в принципі, не, не доща. Ну, ви бачили, на яка пустка на фронті вздовж Дніпра, і ми, ми не можемо це використати, як ви розумієте, нема чим це використовувати, нема ким це використовувати. І ясно, що Тауруси не на порядку денному, і, скажімо, те, що може ще їх і дадуть, коли вони будуть потрібні. Ясно, що треба було б знести Крим. От ті, що починають говорити мені за надо Кримський мост, Кримський мост, а ви порівнювали плечо снабження між правим та лівим берегом Дніпра, наприклад, між Запоріжжям і Енергодаром і між Кубанню та Перекопом. Ви бачили різницю в довжині плеч снабження? Так що не таке велике значення має цей міст. Ясно, що вам втімяшилось, як і Шольцу. От він через вас і боїться, стара перелякана хвора людина, та ще й за російські гроші. Ну що, принаймні ми вдячні Німеччині за проросійську позицію, що німці хочуть, щоб наступне завоювання України не обійшлося війна в вісім мільйонів українців. Вони хочуть нас з повітря захистити, щоб ми втратили значно менше українців. Це гуманістична позиція німецького уряду, ми це розуміємо. І не приведи Господи, ми за це Німеччині віддячимо в лавах армії Путіна. Бай, лайкайте, підтримуйте, якщо справи підуть не так, як нам би хотілося.
Як вони мають піти зрештою. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Bye.